Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять шостому році. І це наше перше відео в цьому році. І бачите, яка в нас сьогодні погода. Тепло, сонечко, такий сніжок лежить. Недавно ми пережили дуже сильні буревії. Вітер був двадцять три метри на секунду, дуже мотиляло тут все. Слава Богу, пройшла та погода. От, зимуємо. Поки ми зимуємо, поки є час, я потихеньку монтую то, що назнімалося раніше. І тема сьогоднішнього відео, ми потихеньку підібралися до того, як ми робили терасу. А, не тільки терасу, а й ще і нижню окантовку будиночку. Як ми захищали стіни від того, щоб миші туди не потрапили. І за мить ми перенеслися в літо, в теплу погоду. Дивіться, яка краса. Залишок, е, смоли, котру ми використовували для захисту дошок даху. А, у нас там ще багато залишалося, ми вирішили використати в захисті для покриття лах тераси. Поки смола висихає, Андрій почав підготовку сітки для захисту стін від гризунів. Закріплюємо сітку нехитрим способом степлером. Ось така підшивка стін у нас вийшла. В принципі, свою функцію виконують. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, чекаємо ваших коментарів. Звісно, що, мабуть, скільки майстрів-будівників, стільки способів, як захистити стіни від гризунів. Ну, ми придумали такий спосіб. Може, ви якось то по-іншому робите. Будь ласка, пишіть, нам буде цікаво дізнатися. Зараз починаємо підготовку к обшивці низу будинку. Андрій закріпляє обрешітку.
І починаємо до неї вже кріпити обліцовочну дошку, яка вже буде пофарбована. Поки що не закриваємо фундаментні стовпи, тільки закриваємо низ будинку. Звісно, що планується закривати і самі стовпи, щоб не було видно, що під будинком знаходиться, та щоб туди вітер не задував. Але поки що у нас наразі є інші важливі питання, які ми повинні встигнути зробити, тому поки що залишається так. Але, звісно, що з часом зашиємо і там.
А тут і мені досталося покрутити шурупи. Андрій тримає дошку, так як ті, хто працює з деревом, прекрасно розуміють, що таке дерево. Вона то вигинається шаблею, то пропелером, і без фізичного навантаження рівно її зафіксувати майже неможливо. Тому Андрій тримає дошку, щоб вона стала так, як нам потрібно, а я без досвіду не вмію, страшно, але беру той шуруповерт і намагаюся прикрутити шуруп.
Зараз я на себе дивлюсь і мені трошки смішно, тому що зараз я вже той інструмент тримаю багато впевненіше. Будиночок вже мене навчив, як тримати цей інструмент. І зараз я майже не уявляю, як я без нього обходилась. В реалізації творчих проєктів це майже головний інструмент. Тепер підійшла черга до укладання дошок тераси. Як ви бачите, ми ще не до кінця зробили підшивку низу будинку, саме для того, щоб нам було вдобніше викласти дошки тераси, повідмічати, де нам їх треба підрізати, на яку довжину. І вже після того, як ми викладемо дошки тераси, в останню чергу ми підіш'ємо низ будинку до кінця. Процес приємний, дуже затягує, так як нічого складного в тому нема. Дошки викладали з зазором нуль цілих п'ять десятих сантиметрів одна від одної. Гляньте, яку красу я побачила. Так, сьогодні ми продовжуємо робити терасу. Підготовлюю терасну дошку, шліфую і буду скривати маслом. Цю дошку я відшліфувала, підготувала її заздалегідь, коли ці шліфувала, тому що коли фарбуєш, потім сусідню шліфується і трохи буває, достаю шліфовкою цю сусідню, щоб не пошкодити цю, я заздалегідь і цю підготувала, тому ця вже трохи відшліфована. Ці дошки зараз шліфуємо і цю дошліфовую. І фарбуємо.
Ось такий результат у мене вийшов. Це я тридцять шосткою пройшлась. тридцять шостим кругом. Зараз буду все шліфувати отакою. Я вже її, цю дошку шліфувала, і я вважаю, що в принципі вона ще нормальна. Зараз їм же ж і зашліфую ці дошки. Пошліфувала всі дошки і грубою, і дрібною шліфовкою, шліфкругами. Ось такий результат. І зараз почнемо фарбування. Тож вперед, поки гарна погода, сонечко. Все, погнали. Ну, ось така у нас тераса вийшла. А у мене не знайшлося відео, як воно вийшло після фарбування одразу ж. Це вже пройшло деякий час. Ви бачите, дуже залишаються сліди на такому покритті. Це сліди від е, глини, так як у нас ще дорожки не зроблені ніяк, немає ні бруківки, ні якогось іншого покриття, просто трава та глина. Тому, звісно, що на терасі то все буде свої якби, сліди залишати. Але то не критично, якщо б заморочитись, якщо ви там дуже любите, щоб у вас там було дуже чисто, ви можете взяти і помити. Ну, я якби не бачу смислу то робити на мороз, взимку. При дощах то все прекрасно змивається. Хоча а, я помічала, що після покриття, це у нас покрито маслом, після покриття маслом, а, можливо, ще треба робити один або два слої покриття цього, тому що я замітила, що вода впитується в доску. Вона не просто, якби, знаєте, капельки збираються і доска залишається сухою, там вітром воно висихає. Як, наприклад, це у нас є з віконня. Тут не впитується, бачите, вона, вона не впитується.
А на терасній дошці воно впитується. Тому я так думаю, що треба цю дошку ще пару слоїв покрити і подивитися, як вона буде себе почувати. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за підтримку нашого каналу. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. До побачення у наступному відео.